День травневий, день весняний, трави, квіти весняні, навкруги, куди не згляне, засміхається мені. І в таку чудову днину сміх птахок дзвінких пісень, серця кожної людини. Ішов з любов'ю мамин день, день такий приносять діти, до матусь любов свою. В подаруночках і квітах кажуть, я тебе люблю.
Мамо, матінко, матуся, я добра тебе чуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Мам своїх любим, найдужче у світі, зі мною звичайно погодишся ти. Ем, Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще берегти. Щоб ласкою мами, як сонце зігріти,
Могли.
могли ми щасливі рости. Мамо, потрібно не тільки любити, маму потрібно ще й берегти. Мальчику поїти тебе чи усі, хоч я мала дитина, хоч є мені кілька літ, та тебе, матуся, ми кохаю на життя і була щасливою, як квітка весняна.
Хоч. Та. Наче.
У це травневе гарне свято, День всесвітніх матерів. Хоч сказати хочу я багато тобі хороших, мамо, слів. Бажаю радості і квітів, любові, усмішок, тепла, щоб ти, моя найкраща в світі, завжди здоровою була.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила. Ти мене ще із малку і звичай навчила. І щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Добра мамо, що ти є, ніжне сонечко моє. Від такої теплоти так і хочеться ворожити. Найдобріша, найгарніша, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любити перестану. Добра мамо, що ти є, ніжне сонечко моє.